Добрий вечір, друзі. Е, У нас чергова п'ятниця, черговий виїзд двадцять два дев'ятнадцять. Але сьогодні це приурочується нашому благодійному фонду. У нас сьогодні річниця, е, рік потужної роботи. І цей бус їде сьогодні по нестандартному для нас маршруту. Він їде спочатку на Харківщину. Е, З Харківщини він їде на Сумщину. В Сумщині забирається автомобіль з водієм, який їде на Вінницю, а бус далі крокує на Донбас. Е, І потім вже теж на Вінницю. І це наш маленький колектив.
Юра, знімай цей колектив, подивись на цих людей. Ти подивись на цих людей. Протягом року вони доставляють вантажі, привозять захисникам своє життя, свої лагідні поцілунки, всякі ніштяки, обійми. Вони доставляють це ла- вашу допомогу. Словами це не передати. Ми протягом року в такому форматі ми це робимо. Це люди, які роблять захи- для наших захисників, а вони в наше життя вкладають, своє життя вкладають в те, що буде працювати, наближати перемогу. Ось ці люди. Слава Україні!
Слава нації! Україна! Путін!
А Коля молодець. Ла-ла-ла-ла.